Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні колеги, шановні українці, шановні виборці! Вчора відбулася у стінах Верховної Ради величезна ганьба під час голосування спочатку за оцінку діяльності уряду, а потім за висловлення недовіри уряду. Політична партія "ВОЛЯ" вчора голосувала за те, щоб цей уряд відправити у відставку, так само голосувала за за визначення незадовільної діяльності цього уряду. Але вчора стало абсолютно зрозуміло, на кого працює цей уряд. Цей уряд не працює на український народ, цей уряд не працює на наші громади, цей уряд працює на олігархів. І вчора всі олігархічні групи у Верховній Раді, а також депутати, які прямо пов'язані з олігархами, не голосували за відставку уряду. Навіть злодійський блок, частина злодійського блоку вчора не голосувала, незалежно від того, що постійно критикує уряд в їх діяльності. Мало того, мова йде про те, що це стало розмін, це стало розміном за законопроект тридцять сім двадцять, де дружно, де дружно, підкреслюю, всі олігархічні групи об'єдналися і проголосували за те, щоб викреслювати із списку тих кандидатів, місця яких продали до того. Шановні колеги, абсолютно не дивно, чому такі важливі реформи, як реформа децентралізації, так гальмує і буксує. Абсолютно не дивно, що уряд, який пообіцяв нашим громадам віддати землю в розпорядження, здійснювати ті кроки, які так дуже палко вони з цієї трибуни і не тільки минулого року всі оголошували, але насправді нічого не робиться. Я хочу сказати про те, що та корупція, жахлива корупція, яка сьогодні триває в Держкомземі, в Держгеокадастрі, продовжується і далі. І уряд це сьогодні дахує. Я хочу сказати, що сьогодні немає політичної волі ні в уряді, ні серед тих депутатів, які сьогодні є частиною аграрного лобі в тому числі, ухвалити важливі для країни законопроекти тридцять п'ять десять, тридцять п'ять десять один, які були обіцяні урядом, які були затверджені урядом в її концепції по децентралізації, які були взірцем для того, щоб об'єднані територіальні громади мали стимул об'єднуватись, мали стимул іти на, по шляху децентралізації і показувати всій країні приклад того, що децентралізація і об'єднання територіальних громад – це правильний шлях. Шановні народні депутати, зараз у ваших руках доля реформи децентралізації. Зараз у ваших руках можливість підтримати наші об'єднані територіальні громади, підтримати законопроект тридцять п'ять десять і тридцять п'ять десять один, який, я сподіваюся, сьогодні на відповідному комітеті буде розглянутий і буде позитивне рішення. Завтра він буде виноситися до порядку в сесійну залу, він включений в порядок денний. Я прошу вас підтримати ці законопроекти незалежно від того, хто до яких політичних сил належить. Тому що громади, об'єднані територіальні громади є по всій нашій Україні сьогодні. І це наш шанс.
Будь ласка, десять секунд завершити.
І це наш шанс, всупереч сьогодні позиції уряду, це наш шанс дати сьогодні старт, і не тільки старт, а продовження важливої реформи децентралізації, підтримавши об'єднані територіальні громади.